Вітаю вас, малята! Запрошую пограти зі мною в математичні ігри. І для початку повторимо цифри. Назвіть цифри від одного до десяти. Добре, а тепер від десяти до одного. Молодці! Продовжуємо. Назви сусідів числа два. Правильно, один і три. Назви сусідів числа дев'ять. Вірно, вісім і десять. Назвіть знаки. Більше, менше, дорівнює. Для чого вони потрібні? Для порівняння кількості. Тож повправляємося в порівнянні. Три зайчика та дві білочки. Який знак між ними? Три більше, ніж два. Ставимо знак більше. Рахуємо жабенят. Чотири. Тепер мишенят. Чотири менше, ніж п'ять. Ставимо знак менше. А коли ми ставимо знак дорівнює? Коли кількість предметів однакова. Два дорівнює двом. А зараз будьте уважні. Назвіть, хто заховався за кущами та скільки їх. За кущами заховалось три олені і чотири зайчики. Три менше, ніж чотири. А зараз головоломка судоку. Порожні клітинки треба заповнити таким чином, щоб у кожному рядку та кожному стовпчику предмети зустрічались лише один раз. Так, в цю клітинку покладемо жолудь. Наступне завдання. Нагадую, в кожному рядку і в кожному стовпчику предмети зустрічаються лише один раз. Правильно, грибочок і горішок. Яка цифра заховалась в яблучку? Правильно, п'ять. А яка цифра заховалась у вітрильнику? Чотири. Яка цифра заховалась в лебеді? Вірно, двійка. А яка цифра заховалась в метелику? Правильно, цифра три. А яка цифра заховалась в ялинці? Так, цифра один. Молодці. Уважно подивись і скажи, що спільного між фігурами? Так, вони всі синього кольору. А чим вони відрізняються? Три фігури великі, а одна маленька. Чим схожі ці фігури? Так, розміром вони всі великі. А чим відрізняються?
Так, вони відрізняються кольором. Чим схожі ці фігури? Так, вони схожі розміром. Вони всі великі. А чим відрізняються? Вірно, кольором і формою. З яких геометричних фігур складений ведмедик? Порахуйте квадрати, кружечки, овали. З яких фігур складена лисичка? Скільки трикутників? Скільки кругів і скільки овалів?